Вітаю вас на своєму каналі. Отримав замовлення на виготовлення ось такої детальки для системи кондиціонування, системи пічки Chevrolet Aveo, наскільки я пам'ятаю. От. Ця деталька, вона відповідає за те, щоб ну, перекривалися шторки, напевно. Да? От регулятор холодно, тепло. От, тут ось також є така частина з зубчиками, яка входить, отак от складається. Тут ще відломана частина, вона також є мені, замовник прислав. І добре, що прислав і частину, куди це все вставляється. Тут ось така шестерня. От. Це все ось так складається і потім відбувається. Ага, щось так, щось. Тут не так з зубами попало, але загалом воно ось зараз буде. Так. І ось так відбувається оберти. От. Завдання це потрібно відновити цю деталь по її розмірах змоделюю. Зроблю таку ж саму, от, але справно, щоб не було цього поломаного, також із двох частин складу. От, далі покажу, що з цього буде. От, як бачите, ось так воно ходить. От. Дивіться далі, не перемикайтесь, буде ще цікаво.
Ось так виглядає в моделі цей весь модуль. Він складається із двох частин. Ось одна така, яка рухома, інша теж вона так обертається. Тут всередині є шестерня, яку я показував на попередньому відео, ну, на попередній частинці цього відео. Буду друкувати із двох частин. Тут ось підсилив трохи. Зараз вже ця сіра частина в процесі друку. Наступно запущу цю частину, яка за рух відповідає.
І ось що з цього вийшло. Ну, тут уже встановлена надрукована мною деталь. Все обертається, як і в оригіналі. От, по шкалі теж, відповідно, від одного крайнього положення в інше. Тут ось все рухається. От. В реалізації цієї деталі цікавим завданням було те, щоб це все поєднувалося, складалося. Потрібно було підібрати відповідні зазори, щоб все рухалося так от легко. Ну, при бажанні можна змазати, але, як на мене, воно і так добре рухається. От, також тут ось все заходить, все стає так, як і потрібно. От. Тож, якщо вам потрібні теж такі деталі, звертайтесь, мої реквізити в описі під відео. На цьому все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!